І на старуху буває прируха. Саме так потрібно починати це відео, і ось чому. Справа в тому, що в своїй професійній діяльності я користуюся звичайними, ну, умовно, побутовими раціями, неважливо, якими там Баофенги, вісімдесят другі мої найулюбленіші з Баофенгів, Retevis шістсот вісімдесят п'ять, ті вай ті, неважливо, але ж ми їх використовуємо для професійної діяльності, працюємо в діапазоні пе ем ер, тобто ніяких перешкод, проблем у нас немає, на малих відстанях працюємо там десь умовно до кілометра, і все, все добре. І ось я якось побачив свого знайомого, він, до речі, рибалка, і це немаловажно. Він рибалка і, е, каже, ну ми взяли собі антени дуже якісні, Retevis шістсот вісімдесят п'ять, у мене є рації шістсот вісімдесят п'ять, і до тих рацій взяли, е, ось такі антенки. сімсот сімдесят перші, офіційна назва Retevis, де ж вона? ар аш ді сімсот сімдесят один. ар аш ді сімсот сімдесят один взята з офіційного сайта Retevis, і каже, все працює добре. Взяв я у нього ту антенну, прикрутив на свою рацію, спробував зв'язок. Дійсно краще він трошки стає, стабільніше працює, але я нагадаю, ми працюємо в сімдесятисантиметровому діапазоні, тобто частоти чотириста тридцять три, чотириста тридцять чотири, десь так. Все працювало добре, ніяких питань не було, і ось нам потрібно було перевірити налаштування двох точок доступу, які між собою на відстані, там, умовно, я не пам'ятаю, дванадцять чи п'ятнадцять кілометрів, ну щось таке. Підключили ми ці антени, виїхали, звісно, що в поле, перевірили зв'язок, все клас, все працює на чотириста тридцять три. Ну і тут хлопці, з якими ми працювали, питають, а от у вас такі антени, а як ви працюєте на них на двохметровому діапазоні? Я кажу, та ну ми ніяк не працюємо, тому що ну, це, це не наше. Я не радіоаматор, мені двохметровий діапазон взагалі не цікавий, туди я не лізу, по лісу я не бігаю, не лажу, я не мисливець, не рибалка, мені це не цікаво, тому кажу, ми працюємо в пе ем ер, все. От, от, оце наше умовне поле нашої діяльності, як і вісімдесят відсотків, мабуть, людей, які працюють на таких раціях, вони працюють пе ем ер, інколи ел пі ді лізуть, але це вже таке. Кажуть, ну цікаво, покажи, як, який реально там зв'язок, тому що буває таке, що в лісу реально там немає нормального зв'язку на сімдесяти сантиметрах, а потрібно якраз двохметровий діапазон використовувати.
Ну, кажу, та без питань, я, я ж сто відсотків знаю, тому що мені порадив ці антени рибалка, який виходить в ну, море, це дуже умовно, на, на воду виходить, і вони між собою спілкуються там на сто шістдесят п'ять, десь так от в діапазоні, і я сто відсотків знаю, що там воно працює. Я набираю ж частоту, звісно, що там типу сто сорок п'ять мегагерц, натискаю тангенту на передачу, і там мене не чують. Ну, благо на раціях є другий діапазон, перемикаюсь на другий діапазон, перемикаюсь на чотириста тридцять три і кажу, хлопці, ви мене чуєте? Так. Перемикаюсь на сто сорок п'ять і мене не чують. Я такий не поняв, думаю, що це за приколи такі, що на рації вийшов з ладу передавач і по нижньому діапазону не працює. А, спробували переналаштувати там, ну, чотири, ну, думаю, може якась перешкода, може ще щось забиває там ефір. Е, спробували змінити частоту там десь сто сорок чотири, там сто сорок шість, ну, ну, спробувати зв'язок є чи нема. Ніхрена не працює. Я такий думаю, ну, ну що таке, ну, ну не, не буває такого. Звісно, що аналізатора або спектрального, або векторного у мене під руками немає. Ну хто з собою його тягає постійно, воно то і не потрібно, так же? І в кінці кінців думаю, ну ладно, накручу я вже ну, рідну антенну, спробую, може щось там відбудеться. Накручую я рідну антенну, заміняю оцю сімсот сімдесят першу від Retevis. Накручую рідну, натискаю тангенту, опа, зв'язок є. Фіговенький, але є. Я думаю, оце ж, оце ж, оце прикол, оце прикол, така антена на сто сорок п'ять працює гірше, ніж рідна, ніж рідна. Приїжджаю я додому, умовно, підключаю її до векторного аналізатора, і що я бачу?
А отримуємо ми ось що. Не лякайтесь тим <laughs> фігурним зображенням на екрані, нічого страшного тут немає. Дивіться на жовту лінію. Оце і є лінія, яка показує нам точки резонансу. Де е, нижні такі впадини, оці дві точки резонансу, це і є робочі частоти наші. Е, тобто ка ес ха в цих точках має бути найменша. Чим ближче вона до одиниці, тим краще буде у нас як передавання, так і приймання. Отже, нас цікавить е, спершу точку резонансу в сімдесяти сантиметрах. Подивіться, вона ось справа. На чотириста тридцять три п'ятсот це, ну, умовно, середина нашого робочого діапазону пе ем ер. Ми бачимо ка ес ха один чотириста п'ятдесят три. Непогано, але не ідеальна все ж таки це, можна сказати, точка резонансу. Тобто антена в чотириста тридцять три налаштована не ідеально, але вона хоча б тут працює. Так, я одразу кажу, Так як я працюю в Пе Ем Ер, то я і тестував, звісно, що антени, ви скажете, хлопче, а чого ж ти одразу не протестував? Ні, я тестував, <laughs> але я тестував на чотириста тридцять три, і у мене все це, звісно, що, ну, так, ілюзій не було, що антена не ідеальна, але вона працююча, ка ес ха тут, в принципі, мене влаштовує на тих частотах, що я працюю, все добре. Але подивіться, що відбувається у нас на двометровому діапазоні, і це вже у нас така собі ямка зліва. І отут у нас уже е, така собі несподіванка. Дивіться, це перша антена, я її вимірюю. Найнижча точка е, діапазону двохметрового припадає якраз на сто шістдесят п'ять мегагерц. І фактично вона настільки вузенька, настільки маленька ця точка резонансу, що я ж був здивований. Ну фактично, ось ви бачите, робоча у нас границя починається з сто п'ятдесят, я її навмисно отак завузив для того, щоб показати все, що лівіше, тобто частоти нижче ста п'ятдесяти мегагерц, вони не працюючі. Тобто ка ес ха там вже значно більше двох, там майже немає фактично у вас передачі на великій відстані, чутливість антени надто слабенька, ну і вона нічим не видатна взагалі для того. І так, і людина, яка мені порадила ці антени, яка працює на сто шістдесят п'ять мегагерц, мала рацію. Тобто вона була права в тому, що дійсно антена заточена на сто шістдесят п'ять, вона працює в двометровому діапазоні, проте діапазон працюючий настільки вузенький, ну він фактично склав від ста п'ятдесяти і десь до ста сімдесяти мегагерц. А я нагадаю, ця антена має працювати від ста тридцяти шести до ста сімдесяти чотирьох мегагерц. І от від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти вона працює, а нижче ста п'ятдесяти там, вибачте, але там повна срака. І ну, думаю, ладно, якщо одна антена така, то що ж тоді буде на іншій антені? Подивіться, я взяв і іншу, і іншу антенну передивився, і там ще гірші показники. По-перше, на чотириста тридцять три ми маємо начебто краще, краще ка ес ха один триста сорок дев'ять на чотириста тридцять три п'ятсот, але вона завалена якраз вниз на чотириста тридцять. Все було б непогано, але на чотириста тридцять то ми зазвичай і не працюємо. Все ж таки ми працюємо чотириста тридцять три, чотириста тридцять чотири. І бачите, як стрімко, як стрімко антена виходить з цієї точки резонансу, як у неї стрімко прям піднімається е, звідти її параметри, і, на жаль, я не можу сказати, що вона ідеально налаштована навіть на чотириста тридцять три. І це, це ще гірші показники, ніж у першої антени, у попередньої антени. Але це ще не все. Подивіться, що у нас відбувається в двометровому діапазоні. Подивіться, ось тут у нас друга несподіванка. Другий діапазон на сто шістдесят сім п'ятсот, у нього приблизна точка резонансу, ну там воно трохи зменшена на сто шістдесят п'ять, десь там у нього точка резонансу насправді, але вона тут ще вужча. Тобто ця антена налаштована ще гірше, ніж попередня. От вам, будь ласка, і Retevis. Retevis, який себе, ну, мітить краще, ніж Baofeng. Це той самий кооператив, але вони себе презентують, вони начебто якісніші виробники, які роблять більш якісні застосунки, які роблять більш якісні рації, там, ну і так далі. Але ось з антеннами щось пішло не так. Нагадаю, я це купував в офіційному магазині Retevis, тобто, ну, сказати, що це підробка, ні, вона просто отак налаштована. Можливо, мені такі попалися, я не буду нічого казати. Але це приклад того, якраз як, як у одних це працює, і коли людина вам каже, що у мене працює в двометровому діапазоні, це взагалі не означає, що це буде працювати у вас. І саме так буде відбуватися із чотириста тридцять третім. У когось воно працює, хто на чотириста тридцять висить, а у когось воно і не дуже працює, хто переходить на чотириста тридцять чотири, чотириста тридцять п'ять. Ось так.
Отже, на підсумок. На підсумок я можу сказати лише тільки одне. Перше, це перевіряємо особисто всі наші речі, все, чим ми користуємося в нашому професійному і не тільки професійному житті. Особисто нікому не довіряємо, тому що у людей є своє уявлення про зв'язок, про, про стан речей, про все інше. І в, в їх умовах це можливо і працює, в ваших умовах це може не працювати. Ну і по-друге, і по-друге, що ми маємо до всього бути готові і ні в чому на сто відсотків впевнено бути у нас не, не, не можна бути впевненим, тому що, на жаль, це життя, і в житті відбувається те, чого ми не можемо передбачити. І оце наша неможливість передбачання. Добре, що в нашому випадку це був просто експеримент, який от я набрав навмання ту частоту. І, і в мене отак відбулося. А якби це було реально потрібно, а якби від цього залежало якесь чиєсь життя або ще щось, розумієте? Тому всі свої засоби радіозв'язку, засоби, ще чогось, з чим ви стикуєтесь, що у вас критично надважливо, потрібно перевіряти саме в тих умовах, як ви працюєте, і знати їх можливості. І це дуже важливо. Якщо у вас немає можливості придбати собі векторний аналізатор, то хоча б знайди, знайдіть людину, у якої той векторний аналізатор існує, і перевірте свої антени, перевірте свої рації, яка в них потужність, що воно може на цій антені видавати, що, що і як працює. Перевірте, просто вийдіть в поле, перевірте, як воно там працює, тому що не завжди антени, якісні антени з раціями стикуються, і воно може працювати так, як собі ви вважаєте. Все, більше я вас не гружу. Дякую за увагу і всім кажу слава Україні, віримо в нашу перемогу, віримо в Зе Се У. Все, всім пока, повертайтесь на наш канал, у нас буде багато чого цікавого.